Притча про весілля. Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Ісус розповідав різні притчі про цікаві речі. Ця притча про весілля, але це також притча про Царство Небесне. Один цар готував чудову весільну вечерю для свого сина. Він розіслав запрошення багатьом людям. Коли вечеря була готова, цар послав своїх слуг до запрошених. Однак кожен із них відмовився прийти. Тоді цар знову послав своїх слуг запросити їх ще раз. Але гості так і не прийшли. Усі вони були заклопотані власними справами. Одні торгували на базарі, інші працювали в полі, деякі із запрошених схопили царських слуг і стали знущатися з них. Вони навіть вбили деяких. Цар дуже розгнівався. Він послав військо вигубити вбивць і спалити їхнє місто. Потім він відправив своїх слуг на вулиці запросити інших людей. Ті, кого я запросив спочатку, виявились негідними бути на вечерю, сказав він. Запрошуйте всіх, кого лиш зустрінете. Тож слуги вийшли на вулиці. Вони кликали всіх зустрічних прийти на весільну вечерю. Нарешті велика зала була повна весільних гостей. Цар вийшов до гостей і помітив одного чоловіка, що був не у весільному одязі. «Чому ти тут без весільного одягу?» – запитав цар. Той нічого не відповів. «Заберіть його звідси», – сказав цар, – «викиньте його в зовнішню темряву. Адже багато запрошених та мало вибраних», – завершив притчу Ісус.